Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Продовжуємо знайомитись з історією Кінг-Конга. Якщо ви не бачили першу частину, де я розповідав про виникнення персонажу, оригінальні фільми тисяча дев'ятсот тридцять третього, японський період, ремейк тисяча дев'ятсот сімдесят шостого та його сиквел, обов'язково подивіться. А зараз говоримо про фільм Кінг-Конг дві тисячі п'ятого року. Чи вдалим вийшов черговий ремейк історії про любов примата до білявок, про історію створення, режисерську версію, нереалізований сиквел та загалом, чому Кінг-Конг впродовж майже сторічної історії залишається актуальним. Тож буде цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Пітеру Джексону було дев'ять років, коли він вперше побачив фільм тисяча дев'ятсот тридцять третього року, і він плакав перед телевізором, коли Конга розстріляли літаки і він впав з Empire State Building. У віці дванадцяти років він спробував відтворити фільм, використовуючи батьківську фотокамеру і модель Конга, зроблену з дроту та гуми з шубою його матері замість волосся. Згодом Кінг-Конг став його улюбленим фільмом і головним натхненням для його рішення стати режисером у підлітковому віці. Джексон читав книги про створення Кінг-Конга та колекціонував пам'ятні речі і статті з Famous Monsters of Filmland. У своєму фільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Жива мертвячина» Джексон віддав данину фільму тридцять третього, включивши Острів Черепа як джерело зомбі-чуми. Під час зйомок фільму Джексона «Страшили» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого студія Universal Pictures була вражена його роботою, зокрема ранніми кадрами з візуальними ефектами. Так, наприкінці дев'яносто п'ятого запропонувала йому можливість зняти ремейк класичного фільму «Істота з Чорної лагуни». Він відхилив пропозицію, але компанія згодом дізналася про одержимість Джексона Кінг-Конгом і тоді вже подала ідею перезняти стрічку про мавпу. Спочатку Джексон відхилив і цю пропозицію, але його швидко занепокоїв той факт, що хтось інший візьме це на себе і зробить з нього жахливий фільм. Це мене переслідувало і врешті-решт я сказав так, говорив тоді режисер. У той час Джексон працював з відомим продюсером, якого зараз не прийнято згадувати вголос, і Miramax Films, щоб придбати права на фільми «Хобіт» і «Володар перснів», а двадцяте століття Fox намагалося найняти його для ремейку «Планети мавп» дві тисячі першого. Джексон відмовився від «Планети», а оскільки Харві Волан-де-Мордовичу знадобилося більше часу, ніж очікувалося, щоб купити права на «Володаря перснів», Джексон вирішив перейти до Кінг-Конга. Продюсер розлютився, і в результаті Джексон запропонував угоду між Universal і Miramax, згідно з якою дві студії порівну фінансуватимуть Кінг-Конга з виробничою компанією Джексона Wingnut Films. Universal отримає права на розповсюдження в Сполучених Штатах, тоді як Miramax охопить іноземні території. Джексону також було гарантовано право на привілей останньої версії, відсоток від валового прибутку, а також художній контроль.
Угода була укладена в квітні дев'яносто шостого, і Джексон разом із дружиною Френ Волш почали працювати над сценарієм Кінг-Конга. У початковому варіанті сценарію персонаж Енн Дерроу була дочкою відомого англійського археолога лорда Лінвуда, який досліджував стародавні руїни на острові Суматра. Карл Денем був все ще режисером, під час зйомок фільму якого він конфліктує із Лінвудом Дерроу, і вони виявляють приховану статую Конга та карту острова Черепа. Вони дізнаються, що острівні жителі були останніми залишками культової релігії, яка колись процвітала на материковій частині Азії. Замість драматурга Джек Дріскол був колишнім льотчиком винищувача часів Першої світової війни, який все ще бореться з втратою свого найкращого друга, який загинув у бою. Universal схвалив сценарій, а Роберт Земекіс став виконавчим продюсером. Планувалося розпочати зйомки десь у дев'яносто сьомому, щоб випустити фільм влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Weta Digital і Weta Workshop під керівництвом Річарда Тейлора та Крістіана Ріверса розпочали роботу над ранніми тестами візуальних ефектів, зокрема над складним завданням створити сі джі ай-версію Нью-Йорка тридцятих років. Джексон і Волш продовжували коригувати сценарій, декорації розроблялися, а на Суматрі та в Новій Зеландії розпочали підбір локацій. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого Джексон прилетів на зйомки фільму «Титанік» у Мексиці, щоб побачити актрису, з якою він раніше працював над своїм фільмом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого «Небесні створіння» Кейт Вінслет, і сказати їй,
Rose, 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 Rose.
а точніше запропонувати роль Енн Дерроу.
Міс Енн Дерроу.
В образах Джека Дріскола і Карла Денема режисер бачив Джорджа Клуні та Роберта Де Ніро. Однак у січні дев'яносто сьомого розробка Кінг-Конга зупинилася, коли Universal занепокоїлись майбутнім виходом фільму «Годзілла» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а також інших пов'язаних із мавпами ремейків «Могутній Джо Янг» того ж дев'яносто восьмого та «Планета мавп» дві тисячі першого. Теж мені знайшли за що хвилюватися. Все ж компанія покинула проект у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а Пітер Джексон вирішив почати роботу над серією фільмів «Володар перснів». Після успішних релізів як першої, так і другої частин саги про персні, під час постпродакшену заключної Universal звернулися до Джексона з ідеєю відновити роботу над Кінг-Конгом. У березні дві тисячі третього року студія встановила орієнтовну дату виходу у грудні дві тисячі п'ятого та запланувала бюджет у сто п'ятдесят мільйонів доларів, який згодом зріс до ста сімдесяти п'яти. Джексон уклав угоду зі студією на двадцять мільйонів та двадцять відсотків від прибутку, що стало найбільшим режисерським гонораром в історії. Однак з одним нюансом: якщо бюджет перевищить заплановані сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, за надлишок платить сам режисер.
Джексон і Волш залучили співавторку «Володаря перснів» Філіппу Боєнс, щоб допомогти переписати їх сценарій дев'яносто шостого. Однак згодом тріо вирішило взяти за основу новий сценарій на основі фільму тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Вони також включили сцени, які були або відкинуті, або пропущені під час виробництва оригінального фільму. Наприклад, у сцені після падіння моряків з колоди в ущелину режисери Меріан Купер і Ернест Шоцак спочатку мали намір зобразити гігантських павуків, які виходять зі скелі, щоб пожерти їхні тіла. Це було вирізано з оригінального релізу і залишається відомим шанувальникам Конга лише завдяки єдиному рідкісному кадру. Пітер Джексон включив цю сцену до свого фільму та детально її описав. Також сценаристи посилалися на новелізацію Делоса Лавлейса тисяча дев'ятсот тридцять другого року про Кінг-Конга, яка включала персонажа Лампі, якого зрештою зіграв Енді Серкіс. Так, Серкіс втілив тут не лише пухнастого головного героя. Попередні ідеї Джексона щодо акторського складу теж змінилися. Так, роль Карла Денема виконав Джек Блек, Едріан Броуді зіграв Джека Дріскола, а головну жіночу роль фатальної блондинки втілила Наомі Вотс. Щоб зробити стосунки між її персонажем Ендером та Конгом правдоподібнішими, сценаристи вивчили години кадрів з горилами та їх поведінкою. Як бачите, відповідальний підхід, повага та любов до першоджерела завжди дає достойний результат. Чому про це ніхто не сказав Роланду Емеріху? Добре, сьогодні про Конга. Тож, у лютому дві тисячі четвертого року новий сценарій було закінчено. Основні зйомки розпочалися шостого вересня дві тисячі четвертого та проходили в Новій Зеландії. Тоді ж таки бюджет картини збільшився зі ста сімдесяти п'яти мільйонів доларів до двохсот семи за рахунок додаткових візуальних ефектів, а також того, що Джексон збільшив тривалість фільму на тридцять хвилин. Як і було домовлено, Пітер Джексон сам покривав більшу частину надлишку в тридцять два мільйони і закінчив зйомки у березні дві тисячі п'ятого. Витрати на маркетинг і просування склали приблизно шістдесят мільйонів доларів. Також зросла і тривалість фільму. Спочатку було встановлено хронометраж у сто тридцять п'ять хвилин, але зрештою він збільшився до двохсот. Це змусило керівників Universal вилетіти до Нової Зеландії, щоб переглянути орієнтовну чорнову версію. Але їм це сподобалося і всі занепокоєння відпали. Серед інших труднощів було рішення Пітера Джексона змінити композитора. За сім тижнів до виходу фільму він вирішив відмовитися від музики Говарда Шора і запросити Джеймса Ньютона Говарда. Ймовірно, у якості компенсації для Шора його все ж включили до фільму, щоправда, саме його, а не його музику. У сцені в Нью-Йоркському театрі, де презентували Конга, він зіграв диригента оркестру. Я не знаю, яка музика була в Шора, але кінцевий результат, на мою думку, блискучий. Номінація на «Золотий глобус» не дасть збрехати. Шкода, що тільки номінація і тільки на «Глобус».
Прем'єра нового Кінг-Конга відбулася чотирнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року. В США фільм зібрав у прем'єрний п'ятиденний вікенд шістдесят шість мільйонів доларів, що деякі аналітики вважали розчаровуючими цифрами, кажучи, що керівники студії очікували більшого.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші, не забирайте у нас гроші.
Думаю, тут складно посперечатися, але в кінцевому результаті ремейк акумулював п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів по світу загалом, що не тільки помістило його в п'ятірку найкасовіших фільмів дві тисячі п'ятого року, а й дало змогу покрити найбільший на той час виробничий бюджет, заробивши ще й кілька мільйонів кишенькових. Ну а далі було ще краще. Під час релізу домашнього відео Кінг-Конга
Please, Queen Kong, be gentle.
всього за шість днів було продано ді ві ді на суму понад сто мільйонів доларів, що стало найбільшою сумою в історії Universal. Згодом цифра добігла майже двохсот лише в Штатах. Почалися продажі телевізійних прав. Словом, фільм окупився сповна. До цього всього додалася ще й загальна прихильність глядачів та критиків, безліч номінацій та премій, зокрема три статуетки «Оскар» за найкращий звук, монтаж звукових ефектів і, звичайно, що візуальні ефекти. Хоча й знайшлися люди, які критикували фільм за надмірний хронометраж, роздутість та перебільшену театральність. То як там вийшло насправді, давайте розбиратись. Як я вже казав, сюжет ремейку в основному повторює оригінальний фільм тридцять третього року, доповнюючи та розширюючи його. Режисер-авантюрист Карл Денем планує зйомки фільму на екзотичному острові. На головну роль він запрошує безробітну молоду театральну актрису Енн Дерроу,
У вас випадково не четвертий розмір? Ні, ні, ні. Господи, ні. Ви не так зрозуміли. Будь ласка, міс Дарроу, я зовсім не така людина. Ви можете мені довіряти, Енн, я кінопродюсер.
яка, дізнавшись, що сценаристом є її улюблений драматург, відразу ж погоджується. Улюбленим драматургом виявляється Джек Дріскол. Так, цей персонаж у Джексона змінений на письменника замість помічника капітана, як було в оригіналі. Компанію героям складає самозакохана зірка кіно Брюс Бакстер у виконанні знайомого нам за Монстерверс Кайла Чендлера. Опинившись на острові, команда виявляє не дуже гостинних туземців, які згодом викрадають Енн Дерроу, щоб принести її в жертву могутньому Конгу. Величезній горилі, яка полюбляє жінок. Їсти я маю на увазі. А враховуючи, які жертви в нього були до цього, не дивно, що примат згодом закохується в білявку. Тож знімальна група та частина моряків відправляються на пошуки акторки. По дорозі вони зустрічають різних доісторичних істот та динозаврів, а Денем намагається всі пригоди знімати на камеру. Після того, як більшість моряків і практично вся творча команда гине, а Денем втрачає свій відзнятий матеріал, режисер вирішує привезти мавпу до Нью-Йорка, скориставшись слабкістю Конга до головної героїні, щоб заманити його і приспати.
Тож майбутній Спілберг активно підтримує ідею Дріскола відправитись за дівчиною, адже у цих двох почали зароджуватись романтичні стосунки ще на кораблі. Я не про Денема і Дріскола, якщо що. За цей час король острова ближче знайомиться з Енн, рятує її від нових версій тиранозавра вастатозаврів, остаточно розуміє, що його серце полонили, і зближається з акторкою. План Денема вдається, і Конга урочисто представляють публіці в Нью-Йоркському театрі, звідки він, звичайно, втікає, знаходить свою кохану і традиційно лізе на Empire State Building, де його розстрілюють літаки. Дехто страждає, дехто радіє, а Карл Денем промовляє культову фразу.
It wasn't the airplanes. It was beauty killed the beast.
Окрім театральної версії фільму, яка триває три години сім хвилин, існує так звана режисерська, довша на тринадцять. Вона включає в себе дещо розширені версії існуючих сцен, як, до прикладу, початковий епізод, що демонструє життя Нью-Йорка під час Великої депресії, має кілька додаткових кадрів. Коли події відбуваються вже на острові, після битви в ущелині Брюс квапить тих, хто вижив, вилізти на гору по мотузці, а Джиммі бере кашкет загиблого Хейза. Момент, коли Конг проривається серед руїн міста тубільців, та сцена нападу військових на Конга в Нью-Йорку. Хоча ця сцена якраз кумедно демонструє постраждалих армійців, а не мавпу.
We find it. We kill it. We cut its ugly head off, and we ram it up its
Окрім таких доповнень, у цій версії фільму є три цілком нові сцени, які були просто вирізані. Так, відразу після входу в джунглі пошукова група стикається з розлюченим цератопсом, названим Ферукютус церастес, який максимально схожий на пахірінозавра із роздвоєним рогом на носі. Він атакує героїв, згодом знесилено падає, а Денем знімає його на камеру. Сцена непогана, однак вона не вписується у сюжетне розгортання подій. Далі нам показують, як пошукувачі надзвичайно дивуються великому сліду і бронтозаврам, що свого роду справляє враження аналогічні відчутим героями у парку юрського періоду. Та чи була б така реакція логічною вже після зустрічі із величезним живим динозавром? Не думаю. Наступна вирізана сцена демонструє групу героїв, які пливуть на плотах через болото. З води на них нападають членистоногі, схожі на скорпіонів, а потім ще й жахлива риба, названа піраньядоном. Троє матросів гинуть, Престон дивом рятує камеру Денема. Ось ця сцена, на мою думку, не була б зайвою. Вона добре знята, демонструє водні істоти острова та ще більш підкреслює егоїстичність та одержимість своєю ідеєю Карла Денема. Не сказати, що без неї фільм щось особливо втратив, але, думаю, її можна було б залишити.
Відразу після неї йде третя вирізана сцена, в якій Лампі випадково застрілює дивного нелітаючого птаха, названого Бруторніс, та схожого на суміш страуса із вимерлою пташкою Додо збільшеного розміру. До речі, аналогічну істоту нам покажуть у мультсеріалі «Острів Черепа» дві тисячі двадцять третього року, що входить до Monsterverse, огляд на який також є в мене на каналі. Раджу. Ось такі додаткові матеріали є у розширеній режисерській версії. Чи розкривають вони щось більше, чи з іншої сторони, та чи є необхідними, думаю, ні. Це не варіант режисерської версії, який дає змогу правильніше зрозуміти задум автора, нерідко закриваючи прогалини або ж взагалі змінюючи суть картини, як, до прикладу, «Той, що біжить по лезу» Рідлі Скотта, «Чужі» Джеймса Кемерона чи «Одного разу в Америці» Серджіо Леоне. Театральна версія Кінг-Конга дві тисячі п'ятого і так шикарна і зрозуміла. В ній без того все на своїх місцях, а вирізаний матеріал лише збільшує і так немаленький хронометраж. Ну, як я вже казав, хіба сцену з рибою можна було б залишити.
Ну, але то таке.
Що ж стосується самого фільму, то я можу дуже довго про нього говорити, адже це одна з моїх улюблених картин. В ньому ідеально практично все. Цікава історія і те, як її демонструють. Режисура, розмах і масштаб, з яким це все знято. Чудова гра акторів та розкриття персонажів, втілених ними. Навіть другорядних, які також мають свої характери, образи, передісторії, мотивації та виглядають абсолютно доречними і живими, а не картонними фікціями, як це часто буває. Прекрасний ситуаційний гумор, який не зводиться до
Гідора.
Каже він, як гонорея.
ставші проривними на той час спецефекти, які, звичайно, за двадцять років дещо застаріли, та все ж і зараз виглядають непогано. Лірико-драматичне наповнення і емоційне втілення тут на найвищому рівні. Потішили також і відсилки до оригінального фільму. Відомо, що Пітер Джексон планував запросити актрису Фей Рей, що зіграла Ендеру у стрічці тисяча дев'ятсот тридцять третього, в епізодичну роль, а саме вона мала б завершити ремейк фразою
Не льотчики. Звіра вбила краса.
Однак актриса померла у серпні дві тисячі четвертого. Все ж режисер віддав шану зірці, назвавши її серед потенційних актрис, яких хоче бачити Карл Денем у своєму фільмі, згадавши також і Меріана Купера, режисера оригіналу, і студію ар кей о.
У Фей четвертий розмір.
Так, але вона знімається для радіо Кейтор Фейм.
Купер, так? Я мав здогадатись.
Ще однією даниною картині тридцять третього є момент на кораблі. Прямуючи до таємничого острова, Денем розпочинає зйомки свого фільму. Тут нам демонструють сцену з героями Вотс і Чендлера, які розігрують діалог прямою цитатою з першого фільму.
Це так захоплююче. Я іще ніколи не бувала на кораблі.
А я ще ніколи не був на кораблі з жінкою.
Ви невисокої думки про жінок на судні.
Від них тільки клопіт.
Я спробую бути іншою.
Ваша присутність вже створює проблеми.
I think this is awfully exciting. I've never been on a ship before.
Well, I've never been on one with a woman before.
I guess you don't think much of women on ships, do you?
No, they're a nuisance.
Well, I'll try not to be.
You've been in the way already.
У динозаврів, з якими бореться Конг, так само, як і в оригінальній картині, по три пальці на передніх кінцівках. Однак зараз достеменно відомо, що у тиранозаврів їх було всього два. Творці ремейку вирішили цю проблему, назвавши свого динозавра вастатозавром і тим, що за шістдесят п'ять мільйонів років еволюції у рептилій міг з'явитися додатковий палець. Також під час демонстрації Кінг-Конга в театрі звучить музика Макса Стайнера, а костюми акторів на сцені повторюють вбрання племен з оригіналу. Так, враховуючи успішність ремейку Кінг-Конга, як студія, так і Пітер Джексон розглядали можливість зробити ще один фільм. Свого часу режисер подумував про створення приквелу, дія якого відбувалася під час Першої світової війни, але студія не була зацікавлена у фільмі тієї епохи. У березні дві тисячі двадцять першого року режисер двох останніх кросоверів Годзілли та Конга Адам Вінгард розповів в інтерв'ю, що ще в дві тисячі тринадцятому Пітер Джексон був зацікавлений у створенні продовження під назвою «Острів Черепа», режисером якого мав би виступити Адам. Він запропонував Джексону сучасне продовження, але зрештою з цією пропозицією нічого не вийшло. Ну а що вийшло, ми добре знаємо. Франшизу перезапустили, об'єднавши з Годзіллою. Чи можна розраховувати на те, що колись ми все ж таки побачимо продовження? Думаю, ні. Та воно й не потрібно такому фільму. Однак після того, як для Конга завершиться період Monsterverse, ще так за років двадцять, переконаний, будуть планувати черговий ремейк. Можливо, по типу фільму Гіллерміна, де дія буде розгортатись у тодішньому сьогоденні, скажімо, в роки так дві тисячі сорокові, а можливо, підуть шляхом Джексона, спробувавши вдосконалити оригінал. Одне, думаю, буде точно, історія Кінг-Конга завершиться ще не скоро, адже час не стоїть на місці, як і технології. Підросте нове покоління, якому буде вже не цікаво дивитися не те, що фільм тридцять третього, а й дві тисячі п'ятого. Інновації в комп'ютерних спецефектах будуть давати змогу зробити фільм максимально реалістичним, а як би там не було, візуальна складова завжди була важливою складовою таких фільмів. Та найважливішим є суть Кінг-Конга, яка ніколи не втратить актуальності. Це жорстокість світу, жадібність та страх людської натури і, звичайно, любов, заради якої на необдумані та, здавалося б, завідомо приречені на провал вчинки ладні йти не лише люди, а й більш пухнасті істоти. Що ж, будемо закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. А тому не забувайте підписатися на канал, написати своє враження в коментарях та підтримати мене фінансово. Слава Україні!